Оригінальний рецепт печива бабусі Фібі Буффе з серіалу «Друзі».
I bet it would actually make my grandma really happy to know that we're trying to figure out her recipe.
Я думаю, моїй бабусі дуже приємно, що ми намагаємося розгадати її рецепт.
I bet she's looking up at us and smiling right now.
Вона дивиться на нас знизу і усміхається.
Looking up?
Знизу?
Oh, yeah. No, she was really nice to me, but she's in hell for sure.
А як же, до мене вона ставилася добре, але її місце в пеклі.
Well, I've tried everything.
Я вже все перепробувала, здаюся.
I give up. I guess I'm not going to be the mom who makes the world's best chocolate chip cookies.
Мені не стати мамою, яка пече найсмачніше в світі шоколадне печиво.
I do make the best duck confit with mozzarella.
Зате я готую найкраще равіолі з брокколі.
Kids love that, right?
Діти таке люблять.
Oh, Phoebe, come on.
Фіб, подумай, невже ніхто з твоїх родичів не знає рецепта?
Isn't there any relative that would have the recipe? What about your sister?
Oh, no, no.
Наприклад, твоя сестра?
No.
Ні-ні.
I made a promise to myself that the next time I would talk to Ursula is over my dead body.
Я дала собі обіцянку, що наступного разу спілкуватимуся з Урсулою тільки після своєї смерті.
And that's not happening till October 15th, 2032.
А цього не станеться до 15 жовтня 2032 року.
Це день твоєї смерті?
That's the day you're gonna die? See? Darn it, I've got shuffleboard.
Чорт, а я вже запланував партію у бридж.
That's what you think.
Це ти так думаєш.
Well, I mean, what about friends of your grandmother's?
У твоєї бабусі були подруги, невже вона не давала їм рецепта?
Didn't they have the recipe? Well, I may have relatives in France who would know.
Можливо, його знають мої родичі у Франції.
My grandmother said she got the recipe from her grandmother, Nestle Toulouse.
Бабуся казала, що рецепт придумала її бабуся Несле Тулуз.
What was her name?
Як-як?
Nestle Toulouse.
Несле Тулуз.
Nestle Toll House?
Неслі Толгаус?
You Americans always butcher the French language.
Ви, американці, вічно нівечите французьку мову.
Phoebe, is this the recipe?
Фібі? Це він?
Yes!
Так.
Oh. I cannot believe that I just spent the last 2 days trying to figure out the recipe, and it was in my cupboard the whole time.
Неймовірно. Я змарнувала 2 дні на рецепт, який лежав у мене перед носом.
I know.
Еге ж.
You see, it is stuff like this, which is why you're burning in hell!
Ось за такі витівки ти й потрапила в пекло.
Класичний склад печива знаходиться на пачці Nestle Toll House чи на їхньому сайті. Пропоную приготувати його всім фанатам серіалу «Друзі», а також любителям випічки. Якщо використовуєте соду, погасіть її кип'ятком чи оцетом, або ж не робіть нічого, оскільки після гасіння сода вже активізується. Проте, якщо ви її не погасите, за рахунок високої температури в духовці вона активується. Кількість усіх інгредієнтів з класичного рецепту вказана в дужках під відео. Єдина відмінність в тому, що я всипав менше солі, цукру, використовував розпушувач та поклав менше масла. Хоча воно зайвим не буде, якщо дотримуватися американських мірок компонентів за рецептом. В окремій тарілці змішуємо 281 г просіяного пшеничного борошна плюс пів чайної ложки солі, перемішати ложкою, плюс 2 чайні ложки розпушувача, або ж 1 чайна ложка соди. Перемішуємо ложкою. Виставити духовку на 180 градусів Цельсія, нехай нагрівається. Деко застелити пергаментом.
180 г цукру змішати з однією пачкою ванільного цукру. Використовував один вид цукру. Його кількість також зменшив. В окрему ємність викласти 180 г вершкового масла кімнатної температури, плюс цукор, змішаний з ванільним цукром. Розтираємо ложкою. Масла можна додати і більше – 227 грамів, згідно з рецептом. З даної кількості складників може вийти десь 40 маленьких печенин. Плюс 2 яйця кімнатної температури додаємо почергово. Спочатку ввели одне, збили вінчиком, потім інше, знову збили вінчиком. Має вийти однорідна консистенція. Тепер настав час всипати сухі компоненти – борошно, сіль, розпушувач та перемішати ложкою до об'єднання. Якщо перевести їхній рецепт, то це десь приблизно 300-400 грамів шоколадних дропсів, тобто краплин. Як на мене, це перебір. Взяв 100 грамів чорного шоколаду, попередньо порізав його на маленькі шматочки. Додавайте кількість за власним смаком. Можна скомбінувати з арахісом, за бажанням. Додайте його до тіста та перемішайте ложкою. Зараз можна накрити тарілку харчовою плівкою та відправити тісто відпочивати в холодильник на 1 годину. В подальшому його буде краще викладати та печиво стане ще більш розсипчастим. Вирішив обійтися без охолодження, так як в самому рецепті нічого не вказано. Тому виклав їх на деко, застелене пергаментом одразу. Поставити в розігріту духовку до 180 градусів Цельсія. Якщо сформували маленькі кульки, вам потрібно приблизно 10-12 хвилин, плюс-мінус. Я викладав великі шматки тіста, мій час випікання був 20-25 хвилин, плюс-мінус, до золотавого підрум'янення верхівки, своєрідний сигналізатор. Раджу робити в 2-3 заходи партіями, оскільки менше печиво зручніше споживати та візуально його виходить більше. Робіть за власними смаковими вподобаннями. Ніжна та ароматна випічка краще за будь-який магазинний варіант. Дайте йому охолонути, а після перекладіть у тарілку. У ньому спостерігається казкова хрумкість і крихкість, котра розсипле ці апетитні складники по вашим смаковим рецепторам. Чудове доповнення до чаю, що пригостить гостей та подарує щастя. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!